Слава Богу. <clears throat> Дорогі друзі, за цю можливість ще бачити один одного, милість Божа над нами, слава Ісусу Христу, за те, що ми можемо чути Слово Його. От, і те, що брат Ігор нагадував, дійсно, ви знаєте, роздратування ми буває підчас не придаємо значення. От, але ж коли нема роздратування, то і наступних немає, правда? І потім і сердитості, і люті немає, то і в російському перекладі ярость, і гнів не підступає. І буває, за собою не видно, що ти роздратуєшся. Буває, люди тобі кажуть, чого ти вже закипів, чого ти кричиш. Да? От за кимось ми краще бачимо, за собою якось отак, і, знаєте, не дуже видно. Хай Бог нас благословить, як Слово Боже нам каже, щоб ми більше заглиблювалися в себе і вчення. Так поступаючи, і себе спасаємо, да, і тих, хто нас слухає. Хай Бог нам усім допоможе. Це не просто, звичайно, справитися з тим, що живе в нашому тілі, але Божа милість є над нами і Його укріплення. Господі благослови. Я хотів би поділитися, вже, думаю, небагато. Трошки воно торкнеться того, що говорив брат Віктор. От, і я хотів би говорити за плод духа. За ці всі плоди ми з вами добре знаємо. У посланні Галатам їх перечисляється 9 плодів духа. А плід духа є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І в цьому нема конфлікту з законом. Такий гарний переклад, такі гарні слова сучасні. Дорогі друзі, в посланні до Тимофія Павло нам нагадує, і вірніше нагадує нам, а колись він говорив наперед, що буде такий час, останній час, в який люди матимуть певні такі характеристики в собі. Одна з характеристик, взагалі там ці характеристики недобрі. Одна з характеристик, вона говорить про те, що люди не будуть любити добра. Не любящі добра в російському перекладі. І якщо ви читали Святе Письмо, якщо ви можете згадати часи Ноя, коли Бог глянув на землю, коли Бог подивився, які є люди, що є в їхніх серцях, то написано, помисли їх були злом у всякий час. Помисли їх були зло у всякий час. І Бог на це споглянув, йому було неприємно на це дивитися, на своє творіння, як воно спотворило свої шляхи. Написано, всяка плоть, вона спотворила і звратила свої путі. І Бог приніс вирок. І от апостол Павло каже, перед тим, як прийде Христос, перед тим, як будуть звершуватися суди Божі, люди будуть в останній такі, що вони не будуть любити добра. Але сьогодні хотілося б звернути саме на ту якість, на той плід духа, який повинен бути в нас і з вами, у нашому житті, в нашому серці, в нашому розумі, який називається в російському перекладі написано благость, А ми читаємо український переклад добрість, доброта, тобто те, яка повинна бути Божа людина, яка пізнала Ісуса Христа, яку Бог хрестив Духом Святим, дав всю силу, щоб вона перемагала те, що живе в ній недоброго. І один з плодів, на який би сьогодні хотілося звернути увагу, це є добрість. Бо сьогодні, я думаю, що ми з вами особливо бачимо той час, коли дійсно прийшли ці всі події на нашу землю, і як відкрилося в людях те недобре, те зло, яке якби ховалося. І коли була окупація, коли ми бачимо навіть в новинах, що ті люди, які прийшли з північної сторони, роблять якісь недобрі речі, роблять зло в цій країні, то можемо бачити, що наші земляки, наші люди, ці, які живуть в нашій країні, теж роблять недобре друг по відношенню друг до друга, і ми це все можемо бачити і бачимо, що зло примножується. Але народ Божий повинен бути таким, який би міг принести цей плід. І про це нам говорить Слово Боже. Коли до Христа прийшов один юнак і запитав у нього: «Учитель благий, що мені робити, щоб спастись?» І Христос йому перечисляє ті характеристики, він каже: я це все виконав. І він йому задає питання: чого ти називаєш мене благим або добрим? Ніхто не є добрий, як тільки Господь. Як тільки Господь. І ми бачимо, що у Господа, у Бога є така характеристика, що Він добрий до всіх людей. Він милосердний до всіх людей, як сьогодні брат Ігор казав, що людина, яка жива, яка хоче наблизитися до Бога, яка має хоче мати спасіння, яка навіть за собою тягне якийсь груз, якесь минуле, недобре, але у Бога завжди є вихід. І Слово Боже каже нам, що живому є надія. І Слово Боже говорить, що Бог, Він настільки добрий, що посилає дощ на кого? І на добрих, і на злих, на всі грядки йде дощ. Да? І сонце повеліває сходити і над злими, і над добрими. І до кожного Бог хоче простягнути свою милість, і написано так, що Бог хоче, щоб усі люди спаслись. І Слово Боже нам говорить, що ми подібні з вами бути до образа Сина Його, до Ісуса Христа. І тобто ця добрість, вона повинна бути в нас. Я зачитаю декілька місць Слова Божого за цю добрість і що говорить нам Слово Боже. Це послання до Тита, другий розділ, з 14 вірша. Написано за Ісуса Христа, що Він видав себе самого, щоб визволити нас від всякого беззаконня та очистити собі людей, вибраних, ревних до добрих діл. Так нам написано чи ні? Тобто Христос віддав себе у жертву, Він пішов на той Голгофський хрест, Він прийняв ці страждання, і це все Він зробив для того, щоб цей народ вибраний, що зробити? Приготувати, поміняти, щоб у ньому щось змінилося, і щоб ці люди стали ревними до добрих діл. Тобто я і ви, ми повинні з вами бути ревними. Що таке ревність? Ми розуміємо чи ні?
Ну, ви розумієте, що таке ревність? Якщо брати хлопця і брати дівчину, да, то якщо хлопцю хтось нравиться, да, і вона з кимось стоїть, говорить, і він має на неї якісь плани, то в нього вже починає кипіти ревність. Да? Хоч вона ще може, да, як би сказати, но ревність вже проявляється. Людина неспокійна, людина не знаходить собі місця, йому недобре, тому що це в ньому робить ревність, так чи ні? І Слово Боже говорить так, послання до Тита, те, що я вам зачитав тільки що ми з вами повинні бути ревносними до добрих справ. Тобто мені недобре, мене крутить, мені неспокійно, коли? Коли я не роблю якусь добру справу, яку можу зробити. І Господь нам за це говорить, Слово Боже, багато я тут місць Писання вибирав, але ще одне зачитаю, і ми з вами помолимося, і хай нас Бог благословить. Написано у посланні до Ефесян, сьогодні вже згадувалося, 6 розділ, 8 вірш. Знаючи, що кожен, хто робить добре, те саме одержить від Господа, чи раб, чи вільний. У російському перекладі написано: «Каждый получит от Господа по мере добра, которое он сделал, раб ли или свободный». Тобто в нашому житті Бог заповідав нам робити це діло, ці добрі справи, те, що ми з вами можемо зробити. І написано, що ми з вами отримаємо від Бога те, що ми робимо нашим ближнім. По суті, це повторює ті самі слова, які написані апостолом Павлом в посланні до Галатів, що що людина посіє, то вона що? То вона те буде пожинати. Якщо ми будемо робити добро, то в свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Хай Господь нас благословить. І, дорогі друзі, я думаю, що ви знаєте, буває інколи людині просто ти чимось допоміг, і це є дуже великим, сильним свідоцтвом, яке набагато більше впливає на людське життя, на людське серце, ніж наші якісь переконливі слова. Хотів я вам привести приклад. От за одного чув я колись свідоцтво за чоловіка, який був віруючим і працював на маршруті, але вже час у нас підходить до кінця, якось пізніше розкажу вам цей приклад, де дійсно людина проповідувала Євангеліє, не говорячи ні слова. Не говорячи ні слова. Хочу згадати один приклад, який я чув колись від брата Саші Семикопного. Він розказував за одного проповідника, який відвідував одного хворого і проповідував Євангеліє. Це було в давні часи. І цей чоловік бачить, що ця людина практично вже на одрі болезні лежить, вона вже практично готова десь зустрічатися з вічністю. І цей проповідник ходив і хотів все-таки людині донести цю звістку, що Христос тебе любить і хоче тебе спасти. Але людина ця слухала, вже не було йому видно виходу, але сприйняття його було не дуже. От, видно по погляду, видно, знаєте, як людина себе поводить, як вона реагує, що людина ця не дуже приймала. І одного разу цей проповідник замітив, що ця обстановка, в якій живе ця людина, цей хворий, дуже бідна, дуже скудна і практично їжі там у нього немає.
І він уже, як би сказати, махнув на це все діло рукою, на проповідь цю Євангелія цьому чоловіку, але думає, зроблю йому ще одну добру справу. Пішов у кафе, яке було там десь недалеко, чи харчевня якась, заплатив цьому хазяїну, каже, ти раз у день принось обіду тому чоловіку, який живе в тій квартирі, ось тобі фінанси. Пройшов невеликий час, скільки там, не можу вам сказати, не дуже довго було, і ось його кличуть поховати цю людину, яка померла, якій він говорив цю добру звістку. І цей чоловік оставив напослідок таку, знаєте, посмертну, передсмертну свою записку. Передайте тому проповіднику, він назвав його по імені, і каже, що я прийняв Ісуса Христа, я примирився з Богом, я прийняв Євангеліє. І скажіть йому, що на мене більше повлияли його котлети, чим його проповіді. Дорогі друзі, хай Бог нас благословить. Ми з вами можемо зробити добро. Може, хтось не способний дійсно слово сказати. І буває, інколи, знаєте, по собі скажу, не хочеться людині щось засвідкувати, але не знаєш, як і підійти. Але нашими добрими справами, нашим участям, особливо в цей злий час, коли так мало добра, коли так мало того, що людей підкріплює, підбадьорює, хай Бог нас благословить, щоб ми своїми добрими справами, цим участям, добрими вчинками, щоб ми могли засвітити добрим світлом Ісуса Христа, звіщати цю добру звістку і бути свідками, і бути для когось благословіння. Хай Бог нас благословить. Станем делать добро всім, а наипаче своїй по вірі. Хай Бог нас благословить. Давайте встанемо, помолимося. Милосердний Бог, слава Тобі! Я дякую Тобі за те, що я маю цю можливість бути сьогодні тут, Боже, на цьому місці, почути Слово Твоє, Господь. І хоча, Господи, ми не раз чули, Господь Боже, і знаємо, і читаємо, але Ти, Господь, обновляєш, Господи, нас, Боже, даєш нам, Боже, настанову, Господь, слава Тобі. Хочеш навчати нам нас доброму і дати благословіння в нашому житті, хвала Тобі, милосердний Бог. Хочеться подякувати Тобі, що Ти є Бог милуючий, що Ти є Бог благий. Ти нас навчаєш, Господи, бути благими людьми. Господи, благослови нас, допоможи. Не завжди в нас виходить. Не завжди виходить, Боже, перемогти це роздратування, Господь, Боже, Боже, коли огорчає Духа Твого, Господь. Но помилуй і прости, і допоможи, Господь, слідувати за Тобою. Поможи нам, Господи, виконати Слово Твоє, Господь. Поможи бути вірними свідками Твоїми. І в цей, Господи, злий час, який прийшов на нашу землю, Господи, бути способними робити добро. Милосердний Боже, благослови нас, Господь, благослови, благослови. І в цей час, Господи, хочеться подякувати, прославити Тебе і за спасіння, Господь. Хочеться подякувати за той хрест, який Ти поніс на Голгофу, Господь, і був розп'ятий за нас.
Хочеться подякувати Тобі за спасіння, що Ти дав нам, Боже, даром по Твоїй милості. Хочеться подякувати за кров святу пролиту, Господь, яка омиває нас від усякого гріха. Слава і хвала Тобі. Нехай ім'я Твоє буде благословенне і нас благослови, Господь, щоби Ти дивився на подвиг душі Твоєї, Господь, з радістю і з утіхою. Благослови нас, Господи, і да прославиться ім'я Твоє святе, вічний Бог наш, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.